Лабораторна робота номер два. Порівняння кількості теплоти при змішуванні води різної температури. Хід роботи. За допомогою мензурки відміряти сто-двісті мілілітрів гарячої води і влити у внутрішній стакан калориметра. За допомогою мензурки відміряти сто мілілітрів холодної води і влити у лабораторний стакан. Виміряти температуру холодної і гарячої води. Обережно влити холодну воду у посудину з гарячою водою, помішати термометром одержану суміш і виміряти її температуру. Результати всіх вимірювань занести до таблиці.